Сонце небом котиться, полечко колоситься, село наше звеселилось, на нивоньку спорядилось.
Дядьку! Дядьку Олекс! А де ж бо то він подівся? Завше на лавці сидить та люльку курить, а це десь нема. Дядечку! О, тітка вже й подушки на сонці сушить. Дядино! Дядино Килино! Аго-го!
Чую, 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 це ти, Варуню.
Ой, добро здоров'ячко вам, дядино!
Доброго здоров'я й тобі, доня. Я думаю, хто ж це мене гукає? А що ж це тебе пригнало?
Та зайшла на хвильку до вас провідати, як то ви живете, як то ви?
А як ми живемо? Отак, як горох при дорозі.
Та хвалити Бога, що живі, здорові, якби не гірше.
Да,
А я оце, дядино, вам медку принесла.
Ой,
Свіже викачаного, липового та з квіток.
Ой, Пахне.
Смакуйте на здоров'я.
Ой, пахне. Ходім, дитину, та сядемо на лавочку.
Та ще й справу до вас маю.
О, то й розкажеш.
Сідайте в холодочку, бо таке пече.
Пече, сонце.
Прийшла Оце до дядька Олекси, а його десь немає.
Жнивове. Ой, Господи, десь там віється. Де він дівся?
Я до нього, лишенько, мало не забула. Я ж йому оздечки, тютюну крепкенького принесла, такого, як він любить.
О, Турецький.
Ой, такого, як він любить. Маю до нього справу. Оце ж, хвалити Бога, ми вже жнив дочекали. А там, гляди, і молотіння буде.
Хвалити Бога.
А в мене ж подивіться, я до свого ціпа. Ви ж подивіться, а в ньому ж, дядино, капиця розсунулась.
Пересох.
Пересохла, та й що ж я? Два рази ото ціпом вдару, та й ціп розсунеться. Та як же ж мені молотити?
Перерветься, да.
Та й прийшла просити, щоб дядько мені таке його полагодили, бо зерно в цім році добре вродило, буде що молотити. То ви вже йому передайте, дуже його прошу, хай зремонтує мені ціп.
Передам, доню, Варуню, чого ж не передати? Передам, це ж для хорошого діла.
А ще, дядино, слово до вас маю. Від усієї громади, від кутка і дальнього, і ближнього молодиці просили переказати вам. Просять люди, щоб ви нам жнива розпочали та перший сніп на полі вижали. Ви в нас жінка поважна, мудра, розважлива. То кому ж, як не вам, це діло почати?
Хвалити Бога, що я дожила вже до такого поважного віку, та що мене громада і ти, Варуню, запрошуєте розпочати жнива.
Хвалити. А як же ж би то?
Дуже я рада.
А як же ж тому?
Прийдемо, прийдемо.
Ото завтра, дядино, завтра хвалити Бога вівторок, легкий день, та й оце думаємо і розпочати завтра. То ви готуйтеся, та й ми будемо гукати, та й зачнемо зажинки.
Чекай, Варуню, а це ж як іти на ниву, то це ж мені треба хліба свіженького для ниви спекти.
Ну да. Ну а як же ж, дядино, а як же?
А в мене сироватки немає.
Ой, та стільки нам горя було. Я он сир лише відкинула свіженький, та й сироватка ще тепла.
Ой, то добре.
Зараз піду додому та хутеньку малу пришлю, та й вона вам занесе.
Ой, спасибі, Варуню, спасибі.
А ви до ранку ще вимісите та й спечете.
Да, спечу, конечно, да.
Ну, будьте здорові, дядино, будьте здорові.
Іди, іди, здоровенька, Варуню, іди.
Ой ціпочку, ціпочку, змолоти нам кіпочку, змолоти нам житечко на нове літечко.
О, діду, та де ти там тиняєшся?
Ага!
Йди сюди.
Та де ж я тиняюся, он попід хату бур'янчик рву.
Що ти? Гай, тобі той бур'ян.
Що вже сталося? Чого ти репетуєш на весь куток?
Кидай той бур'ян.
Ха, нехай тобі.
Кидай, кидай.
Що вже сталося? Що вже сталося?
Ось, о, бачиш, Варуня принесла цього.
Ой-ой, ой-ой.
Ціпа, бо капиця розсохлася, треба поміняти.
Ой, ба.
А мені, діду, треба серпа справити. Зажинки розпочинаємо.
Та що ти ним робила? Ти ж ним нічого не жала, коли ти його поламала?
Гос, як це не жала?
От то лишенько з твоєю бабою.
А чим я мала цибулю сплести? Ходила по гусуку.
Гама, ай ба.
А трава он дозріла на насіння вижати, вим'яти.
А,
Це хто це мав зробити?
що ж ти з ним зробила?
На, дивись, ось що Варуня тобі тютюну турецького принесла, крепезенько.
Ой, лиш. А це що таке? Це заціпа?
На що ж?
А пахне!
<coughs> Я вже пшикаю.
А! Ай, пахне!
Фу, як він смердить.
Ай. Ай, пахне.
Фу, фу, смердить.
Добренько, я буду лагодити.
Оце сідай і злагодь мені, щоб до завтра все було готове.
Гатта. Як це так можна вкрутити?
Як? Отак крутився. Що я винна?
Гатта трастя.
Жала баба гречку, а дід суперечку. Баба у турботі, а дід при роботі.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Діду!
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Діду!
Ого!
Доброго дня вам!
Доброго здоров'я, синку!
Чим ви тут займаєтесь?
Та ця баба серпа дала поламати. Завтра ж її на зажинки, я серпа поламала. Як вона його поламала, я й навіть не знаю.
А мені ось теж косу потрібно погострити. Ідемо завтра з громадою на ниву.
А, це хороше діло. А ну дай на синку, я подивлюсь. О! Та її не точити треба, її треба проклепати, синку, а то вона косити не буде.
Так як ж її клепати?
А я тобі зараз, синку, покажу.
Отакого, отакого раз. Береш раз. О, от дивись. От дивись, отако береш косичку і отакого клепає. Отакого. Раз, раз, раз. А потім на другу сторону. Вчися. Це наука хороша. А тепер на другу сторону отако. Оце, синку, косу виклепали. Зараз ми її запражемо. Коса буде косити, як меч.
От дякую вам.
От побач. О, от гарна кіска, дивись. От гарно виклепана. Держи, коси.
Дякую велике вам.
Будьте здорові.
Дякую.
Наша коса в поясочку, наша коса у рядочку. Вона гостра в поле йде і покосики веде.
Дядько Олексу! Аго! О, ви вже й тут є. Доброго дня вам!
Доброго здоров'ячко.
Дядько Олег, оце я прийшла до вас у справі.
По якій ти справі до мене прийшла?
Хочу вас попросити, щоб ви мені грабельки підладили, а то завтра всі жінки йдуть у поле. Я теж хочу.
От таке, та нема в мене часу. От баба серпа дала, теж йде на зинку. Та що ж я зроблю? Та в мене роботи багато. Ой, ні, не буду я його.
А хто ж мені подивиться? Ну та тут же ж небагато.
Ой, лиш. Ой, та тут молодечко роботи. От подивись. От один, два, три, чотири. Бачиш, чотири штуки. Чотири штуки. Та ні, це дуже довго буде.
Дядько Олег, дядько Олег, та я ж не з пустими руками до вас прийшла.
Ні, ні, на тобі. Що так? А з чим ти прийшла?
Та подивіться.
Ти ж дивися, чи баба не бачить.
А де?
Нема баби.
Нема? Ви ж дивіться, щоб вона мене не лагодила.
Ой. Нема баби.
Нема.
Нема, нема.
То ви мені подивитесь?
Так, вечором прийдеш, забереш, я полагоджу.
Добре, бувайте здорові.
Іди з Богом, іди з Богом.
Як граблі гребуть, то дощі не йдуть. Як граблі в роботі, то село в турботі.
Доброго дня, діду.
Доброго здоров'я на очі.
А де бабуня Килина?
Та бабуля Келіна десь там в хаті коло печі порпається. Іди, гукай її.
Бабуню! Бабуню! Доброго дня, бабуню!
Добрий день, Ганусечко, добрий день, моя пташечко.
Ось мати вам сироватки передала до хліба.
Сиро. Ой, спасибі, спасибі, доню. Вже раз зараз розчиню та й буду пекти.
Та ще просили спитати, чи не дасте нам решето, щоб горох скружляти.
Що? А чого ж не дати для доброго діла? Іди, доню, почекай, зараз я тобі винесу.
Ако! Ако!
Та він взявся.
Ось, Ганусю, бачиш, воно таке дуже благеньке, треба шанувати його, бо це ж воно мені дісталося ще від моєї бабуні. То так скажеш мамі, та беріть потрошки, багато не сипте, щоб не обірвалося. Воно вже тут ось залатане, бачиш? А що ви вже змолотили горох?
І змолотили, і посушили.
Ой, які ви молодці! І попросиш маму, що я просила, що вона мені дві жменьки гороху залишила. На пиріжечки, пиріжечки напечу.
Добре, бабуню, бувайте здорові!
Іди, здоровенька, доню, іди.
Ой, решето, решето, вік нам сіяло добро. Дай нам, Боже, дочекати, на той рік зерно кружляти.
Тихо, тихо, там дід сидить.
А хто це там так гарно сміється?
Та це ми, дід.
Ой, крака, доброго здоров'ячка, дівчатка.
Нас оце мати послала, щоб ви нам рогачі справили.
Ой, дівчатка. Та це хіба рогачі? Це рогачі. Та це якесь щось ними цими рогачами тільки жабам очі виколювати. Нате, віддайте мамі, хай вона їх спалить. Я вам свої позичу, от зачекай. Ось вам, дівчата, рогачі, перевертачі. Ними і горох валкувати можна, і сіно перекидати, і снопи на віз подавати. Реманент треба спрату тримати у клуні, під стріхою. Беріть, працюйте, тільки дивіться, мені не поламайте.
Добре.
Щоб було все спрату. А я піду в ліщину, виріжу вам другі рогачі, зроблю вам, потім вам дам.
Дякуємо, діду, дякуємо.
Бувайте здорові!
Це, дівки, не сміх, не плач, рогатин перевертач, під стріхою спочивав та зажинків дожидав.
Будьте здорові, діду.
Доброго здоров'ячка, дочку.
А де бабуня?
Баба десь пішла на город, мабуть, огірки вибирає. Бабо, ого, де ти є?
Чого ти там кричиш?
Та до тебе дочка прийшла.
О, це Явдошка прийшла, це Явдошка наша прийшла.
Добрий день.
Добрий день, Явдоню, добрий день. А я оце кабанові та й по кабачки пішла.
Ось мати вам яєць передала.
Яєць? Ой, лишенько. Ей. Та це що я з ними маю робити? Тут ціла копа.
Не треба було, доню, та у мене ж є три курки. Та й несуться через день, ото отдається одного дня дідові, а на другий день мені, а третє то ще й добрим людям.
А в нас багато яєць, та й мати казала вам принести. Ще казала спитати, чи ви нам юрочка не позичите, бо наші хлопці-близнята десь поділи, а завтра ж на жнива йти.
Позичу, позичу, доню, а скільки це вже тим близняткам вашим?
Та вже 4 минуло.
О, то це саме збиточні, та ще хлопчики. Зараз, доню, винесу, занесу доню тобі юрочка, а ти знаєш, що ним робити?
Снопи в'язати.
Ой, яка ж ти розумничка. Та, напевно, бабуня тебе навчила. Да?
Так.
Ой, молодець, молодець. Переказуй велике спасибі мамі, бабуні, що стільки яєць, ой, лишко, що ж я з ними буду робити стільки?
Та й вам велике спасибі за юрочка.
Угу. Іди з Богом, доню, іди.
Будьте здорові!
Іди, іди, доню, з Богом, іди.
А юрочок-мотузочок перевесло в'яже, а пшеничний колосочок у сніпочок ляже.
Діду, а ти мені вже серпа зробив?
Та дивися, бабо, оце реманентну мені поприносили, лагодь та й лагодь, лагодь. Я тобі серпа вдосвіта зроблю.
Нащо мені він досвіта? Ти мені роби його зараз.
Та як це зараз?
Ото все повідкладай.
Та що мені оце покинуть?
Кидай, а мені роби серпа. Бо я бачу, що ти не тільки робиш, та ще й заробляєш.
Ой, лишенько, ой, лишенько. Та що ж я там заробляю?
А де ж сховав? Де сховав?
Та я ніде не ховав, нічого в мене там нема, бабо.
У бур'яні сховав четвертушку, давай сюди.
Нема, нема. Та нема в мене ніякої четвертушки.
Давай тобі кажу сюди, бо не буде роботи.
Ой, лишенько. Та це жінка, де воно є?
Давай буде. На зажинки буде. На зажинки буде.
Ой, ну хай буде вже на зажинки.
Бо роботи не буде ніякої.
Ой, ой, лиш.
Баба сварить та бурчить, і хвилини не змовчить, ще й забрала могрича. От оказія така.
Завтра на зажинках і Да.
Да, ой, да.
І я вип'ю чарочку. А що, тільки тобі?
Та це ж довго чекати.
Угу, довго. Не вмреш. За ніч не вмреш.
Да.
Добрий день! Добрий день!
Добрий день. Що сталося?
Доброго дня!
Що сталося?
Зажинки завтра будуть!
А, зажинки.
Бачиш, бабо, зажинки завтра.
Да, зажинки, то й добре.
На зажинки всі йдуть!
Зажинки, зажинки будуть.
Хвалити Бога, що дочекалися зажинків.
Казали нам і вас гукати.
Підем, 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 обов'язково підем, підем.
О, бабо, бачиш, і нас гукають. Ой, підемо, дітки, підемо.
То чекайте, діточки, це така жара.
Та таке пече сонце. А йдіть до мене. Мене і медку свіженького принесли, та й пиріжечки є, і узварчик є. Та й віддихнете трошки в холодочку.
То нам треба ще пів села оббігати.
Та ви ще встигнете 10 разів його оббігти те село. Ходімте, ходімте.
То добре.
Заходьте.
Заходьте, дітки, гайда.
Наш день кінця добігає, тихо вечір заступає. Потрудились, звеселились, медом хлібом причастились. Завтра Бог дасть новий день праці, хліба та пісень, віри, сили, благодаті нашу нивоньку зачати.